Вітаю, НТА-новини підсумовують події вівторка 25 червня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Дочекалися, вулицю Городоцьку до листопада закрили на ремонт. Телефонне хуліганство на залізничному вокзалі знову шукали вибухівку. Опальні футболісти керівництво львівських «Карпат» відсторонило від тренувань із першою командою 12 гравців. Дочекалися, вулицю Городоцьку закрили для проїзду автотранспорту. Відзавтра там починають ремонт на ділянці від церкви Анни до торгового центру «Магнус». Кошторис робіт 4 мільйони євро, які місту позичає Європейський банк реконструкції і розвитку. За ці гроші замінять інженерні мережі, трамвайні колії, оновлять дорожнє полотно та тротуари. Триватиме ремонт до листопада.
Рух вулицею Городоцькою перекрили ще вчора ввечері. Встановили знаки та обмежуючі бетонні блоки, що закривають для проїзду ділянку ремонту. Дорогу лагодитимуть на відтинку від торгового центру «Магнус» і до церкви Анни.
На сьогоднішній день перекритий рух, як ви бачите, поставлені всі знаки згідно організації дорожнього руху, транспорт скерований об'їзними вуличками. Йде огороження будівельного майданчика і з завтрашнього дня практично починатися повинні вже будівельні роботи.
Ремонт триватиме кілька місяців. Тут замінять інженерні мережі, трамвайні колії, встановлять трамвайні плити, оновлять дорожнє полотно та тротуари. Виконуватиме роботи компанія «Онур», яка виграла міжнародний тендер, а контролюватимуть процес іноземні фірми. Адже цей проект реалізовують за кошти ЄБРР, а кошторис робіт становить 4 мільйони євро. Окрім того, передбачено також облаштування транспортної розв'язки біля церкви Анни. Через закриття вулиці Городоцької за зміненим маршрутом курсуватимуть трамваї номер 6 та номер 7. Шостий трамвай їхатиме з вулиці Миколайчука вулицею Вітовського на залізничний вокзал та у зворотньому напрямку, а трамвай номер 7 курсуватиме з Погулянки до вулиці Миколайчука. Зміни у схемах руху зазнали й 17 автобусних маршрутів. Уляна Сенько, Юрій Руденко, НТА Новини.
Телефонне хуліганство на залізничному вокзалі знову шукали вибухівку. Повідомлення про замінування надійшло опівночі. Одразу евакуювали 600 пасажирів та 100 працівників вокзалу. Однак двогодинні пошуки виявилися марними. Від останнього псевдозамінування минуло трохи більше місяця. Правоохоронці нагадують, що за такі дії можна потрапити до в'язниці на термін від 2 до 6 років.
Повідомлення про замінування надійшло вчора близько 12-ї ночі. На місце події виїхала оперативна група. З вокзалу евакуювали 600 пасажирів та 100 працівників. Було проведено обстеження приміщень вокзалу, камер схову та прилеглої території. При цьому затримки руху потягів не було.
Двогодинні пошуки вибухівки не виявили. Тепер правоохоронці шукають жартівника. Відомо, що дзвінок був здійснений з таксофону. Нагадаємо, останнє псевдозамінування вокзалу трапилося 14 травня. У міліції вчергове наголошують, законодавці збільшили термін покарання за такі правопорушення. Зараз це від 2 до 6 років, а за повторний дзвінок – до 8.
Не роз'їхалися, одна людина загинула, ще одна травмована. Такі наслідки ДТП, що сталося у Стрийському районі. Водій легковика «Шевроле» при спробі обгону виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з вантажівкою. Від удару автівку відкинуло вбік, де вона врізалася у «Фольксваген».
Дорожньо-транспортна пригода трапилась на автошляху Київ-Чоп неподалік села Гірне Стрийського району. За попередніми даними, водій легковика «Шевроле Авео», 58-річний львів'янин, обганяючи «Фольксваген», виїхав на зустрічну смугу руху, де зіштовхнувся із фурою. Після цього відбулося ще одне зіткнення. Від удару «Шевроле» відкинуло у бік «Фольксвагена», що прямував позаду, а вантажівка вилетіла на узбіччя та в'їхала в дерево. Як наслідок, водій автомобіля «Шевроле» загинув на місці аварії. 53-річний мешканець Хмельницького, який був за кермом вантажівки, отримав тілесні ушкодження. Чоловіка шпиталізували із переломом ноги та забоєм грудей. Зараз триває розслідування. Правоохоронці з'ясовують усі обставини та причини ДТП.
На двійку депутати обласної ради визнали недостатньою роботу облдержадміністрації щодо вирішення проблем Грибовицького сміттєзвалища та пошуку місця під новий полігон твердих побутових відходів. Обранці кажуть, виконавча гілка влади засекретила усю інформацію про ймовірні ділянки під нову сміттярку та потенційних інвесторів. Відтак, аби домогтися від чиновників конкретних дій, депутати постановили заслуховувати звіт про роботу адміністрації на кожній сесії.
В комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації Львівської обласної ради кажуть, виконавча гілка влади фактично засекретила інформацію, що стосується Грибовицького сміттєзвалища. Програма поводження з твердими побутовими відходами у області розроблена і навіть місця під нову сміттярку вже є. Проте усе це облдержадміністрація чомусь тримає в таємниці.
Є вибрані земельні і попередньо узгоджені 7 земельних ділянок на розгляд депутатів. Тим не менше, це все тримається в страшенній таємниці. Тобто вибір земельних ділянок – це є табу.
Відтак, аби змусити виконавчу гілку влади відкрити карти та працювати у конкретному напрямку, обласні депутати постановили заслуховувати управлінців з цього питання щосесії. За це проголосувало 68 обласних обранців. Вдатися до конкретики вимагають від львівських владоможців і народні депутати. Так, голова екологічного комітету парламенту Ірина Сех розповідає, що сміттєва проблема на Львівщині у неї в пріоритеті. Однак ні інвестори, ні уряд не зможуть подати нам руки допомоги, допоки місцева влада не знайде землю під новий полігон.
Якщо не буде земельної ділянки, варіантів земельних ділянок, ТЕО напрацьоване, то про жодних інвесторів ніхто не прийде.
Ніхто коштів не дасть, тому що невідомо, під що їх давати.
Нагадаємо, львівський полігон твердих побутових відходів у Грибовичах діє з 1959 року. З цього часу він розрісся до найбільшої сміттярки у Європі та входить до сотні найбільш екологічно небезпечних об'єктів України. Попри вимоги усіх можливих інстанцій закрити об'єкт, він і далі функціонує та продовжує обслуговувати Львів та область.
Шанси на одужання 20 маленьких пацієнтів із складними випадками захворювань проконсультували у львівському Охматдиті дитячі урологи з Філадельфії. За участі американських спеціалістів українські хірурги прооперували трьох дітей. Ще троє чекають на свій шанс. При цьому усі витрати на дороговартісні операції взяв на себе американський благодійний фонд. А двох дівчаток, яким за відсутності певного обладнання в Україні допомогти неможливо, прооперують у філадельфійській клініці.
У такий шанс на одужання не може повірити батько 10-річного хлопчика, якого в тій хвилині оперують львівські урологи за консультацією американських колег.
Нереально, що таке, що могло таке бути. Дякую лікарям і всім, хто посприяв, і адміністрації цієї лікарні, що прийняли нас тут.
Така операція вважається найскладнішою в дитячій хірургії, а ще доволі затратною. За кордоном обходиться не менше за 30 тисяч євро. Львівські хірурги спільно з американськими світилами в урології оперують всіх шістьох пацієнтів безкоштовно в межах співпраці з Українською Федерацією Америки.
Ми приблизно виконуємо 80-100 таких оперативних складних реконструктивно-пластичних операцій при цій патології. Це хвороба у цього хлопчика, який зараз оперується, називається гіпоспадія. Це дуже складна вада розвитку сечової системи.
Completing the surgery to move the position to the normal position so he will have normal function and appearance.
Операція спрямована на те, щоб відновити нормальну функцію вродженої проблеми у хлопчика. У нього великі шанси на одужання.
We perform it commonly, probably each of us 2 or 3 times a week.
Ми такі операції проводимо двічі-тричі на тиждень. Пацієнти з такими урологічними проблемами зустрічаються 2-3 випадки на 100 і потребують складного лікування.
And the frequency of this is about 1 in 100 patients with hypospadias.
Українські лікарі на високому рівні володіють методиками таких втручань.
And it's present all over the
Методики втручань американських і українських урологів схожі. Єдине, кажуть лікарі, часом бракує технічного забезпечення. Тому двоє проконсультованих урологами дівчаток поїдуть невдовзі до філадельфійської клініки. Раніше діток із складними урологічними хворобами відправляли на лікування до Філадельфії. Однак завдяки співпраці дітей оперуватимуть у львівському Охматдиті.
Різними шляхами ми отримуємо ці додаткові інструментарії, обладнання, яке дає той кінцевий результат, який ми бачимо. Лікування наших пацієнтів за сучасними стандартами, за сучасними методиками, які ми вже можемо втілити тут і вже не відсилаючи пацієнта за кордон на дороговартісні операції, як це було раніше.
Також у межах співпраці, ймовірно, львівські хірурги практикуватимуться у філадельфійській клініці. А наступного літа у Охматдиті чекатимуть не лише на урологів, а й на лікарів-хірургів іншого профілю. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-Новини.
Назад у минуле постріли з ППШ та шмайсерів, кулемети, панцерники і мундири часів Другої світової війни. Так у Львові відзначили річницю нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз. Історична реконструкція, в якій взяли участь близько 40 осіб, відбулася у Сихівському лісопарку.
Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
Натовпи людей біля радіо, гарячкова мобілізація солдатів та голос радянського диктора Юрія Левітана. Це саме він першим оголосив про початок військового конфлікту і усі наступні роки читав зведення та накази верховного головнокомандувача Йосифа Сталіна. Через своєрідний тембр голосу, що наганяв страху на ворогів, Адольф Гітлер оголосив його особистим ворогом і обіцяв за голову артиста 250 тисяч марок. Так, 72 роки тому на територію Української РСР вдерлася Друга світова війна. Для простих мешканців вона справді була як грім серед ясного дня. Але не для Сталіна і його поплічників, які вже давно самі готувалися напасти на Німеччину і мали свій погляд на перерозподіл Європи. У річницю конфлікту товариство «Пам'ять» вже традиційно реконструює ті події. На полі біля лісопарку «Зубра» знову стріляють з автоматів. На мотоциклах їдуть німці, на прикордонних заставах відстрілюються червоноармійці.
Цей удар німецької армії, він дійсно був несподіваний. Стосовно того, чи була радянська армія готова, чи не була, це є, ну, з якого боку на це дивитися, тому що все-таки радянська армія теж готувалася до наступальної війни. Можливо, не цього року, можливо, не в той період, але вони теж планували здійснити напад на Німеччину, оскільки Німеччина вже 2 роки як воювала на Західному фронті проти союзників.
До реконструкції учасники товариства «Пам'ять» підходять по-серйозному. На полі не тільки стрілецька зброя, але й вантажівки, панцерники та кулемети. Усі одягнені у мундири тих часів. Сергій Бушанський реконструює німецький 175-й саперний батальйон.
Це шерстяна форма <clears throat> унтер-офіцера Вермахта. Це є копія німецького пістолет-кулемета МП-40. Все на 32 набої. Все для холостої стрільби, спеціально для таких заходів.
Після недовготривалих сутичок учасники реконструкції розходяться по військових наметах і смакують похідною кашею. Біля покинутої ними техніки фотографуються відпочиваючі. Для них побачити радянську вантажівку чи німецького панцерника – справжня диковинка. Степан Грицюк, Андрій Турянський, НТА-Новини.
Далі у новинах спорт. Керівництво львівських «Карпат» відсторонило від тренувань з першою командою уже 12 гравців. Поки зелено-білі проводять збір у Словенії, опальні футболісти займаються у Брюховичах. Паралельно вони проводять перемовини із керманичами клубу. Обидві сторони заявляють, що готові йти на поступки. Щоправда, домовитися наразі не вдається.
До вигнанців на вихідних приєдналися македонський голкіпер Мартін Богатінов і боснійський хавбек Семір Штіліч. Ще раніше від основи відлучили Худоб'яка, Голодюка, Мілошевича, Кополовця, Деушвілі, Михальова, Зеньова, Кенію, Ткачука та Касьяна.
Ми знаємо, що маємо працювати для себе, для своєї фізичної форми. І Володимир Йосипович, в принципі, готує тренування там такі з великою нагрузкою. Вчора ще велись переговори з деякими футболістами. І, в принципі, нормальні умови, трохи зменшені контракти, там по зарплатам пропонували. Але, напевно, вже психологічно, морально тяжко зібратися і вирішити і підписати тут контракт новий.
Перед від'їздом у Словенію новоспечений тренер Карпат мав розмову із усіма футболістами, але зарадити опальним підопічним він не в силах.
Він нічого не може зробити, його поставили перед фактом, я думаю. Його діло тренувати, і хто хоче, хто погоджується на умови клубу, той буде тренуватися.
До початку сезону залишилося менше місяця. У разі затягнення переговорів із клубом футболісти ризикують підійти до старту чемпіонату у поганій формі.
Тим часом дебютний матч Олександра Севідова на посту наставника «Карпат» виявився мирним. Зелено-білі у своїй першій грі на зборах у Словенії зіграли у нічию з місцевою командою «Домжали». Рахунок зустрічі 1-1. Загалом галичани збираються провести ще 4 спаринги.
Першими в матчі відзначилися львів'яни. На 37-й хвилині влучний удар завдав Гудима. Гості зрівняли рахунок лише у другому таймі. Зробили вони це за 20 хвилин до фінального свистка. Стартовий склад Карпат був таким: Месак, Бідловський, Пластун, Жовтюк, Геращенков, Савченко, Федорчук, Гірський, Озарків, Гудима, Ксьонц. У перерві замість Пластуна вийшов Балажіц, замість Бідловського – Бертолович, замість Ксьонза – Мартинюк.
Медальний дубль львів'янка Анастасія Федоришин посіла друге місце в одиночному розряді міжнародного тенісного турніру, що відбувся у Львові. У фіналі вона поступилася словачці Терезі Міхалковій. При цьому Федоришин та Міхалкова перемогли у турнірі пар. Анастасія та Тереза у фіналі у двох сетах здолали український дует Марина Векслер та Анна Богославець 6-2, 6-3. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться НТА новини уже завтра. До побачення.